Всіх вітаю! З вами Марія, і філіжаночка сьогодні буде про важливі події до кінця лютого. Тож давайте розглядати, про що попереджає, підказує, на що звертає увагу філіжанка. З вами Марія, і бажаю вам цікавої історії з філіжанки та смачнющої кави. Так, емоційний буде період. Емоційний і, давайте так, і по роботі там десь деякі хвилювання у когось з вас будуть. І дивіться, це як повернення до якоїсь роботи і поспіхом. І це, знаєте, як, ну, наприклад, там, блін, я ж забула чи забув, треба ж зробити. І поспіхом повертаєтесь, щось дороблюєте. По домашніх справах для когось з вас виконання невеличкого, але ж так приємно, хоч маленьке, але бажання виконається у когось з вас. Тож давайте з приємного продовжимо. Дивіться, новини, домашня сторона, ну, там родичі, близькі, друзі, сусіди. Будете розглядати в сім'ї, ну, в сім'ю прийде новина, і будете її обговорювати між собою. Але так, знаєте, як про когось, як, ну, щоб людина не знала, не чула це, чи про когось з вашої сім'ї, чи про когось, ну, скажімо, з друзів, а може і сусіди. Якась ситуація, яка, знаєте, людина як... Насправді воно не виглядає як щось погане. Це, знаєте, як людина виходить на, ну, от на якесь прояснення в своєму житті, як на просвітлення, як дізнається про якусь ситуацію, в якій воно так виглядає, знаєте, коли людина собі одне мріяла, щось там хотіла, хотів, хотіла, не знаю про кого, ну, схоже, що про чоловіка, але не обов'язково. Хоч людина собі хотіла щось завершити, щось так, знаєте, навигадувала собі, але, вибачте, такі собі, ну, з піску просто набудувала мрії, ну, воно не могло так здійснитись, як людина собі бачила то. Буде прояснення, зрозуміє, що, ну, от, але не до кінця, ну, там не плекайте дуже надію, що людина на всі 100% буде розуміти, що, чому так, а не так, як було вигадано.
Але так, знаєте, скажімо, на процентів 10 зрозуміє, але ж его буде казати людині, що взагалі-то могло б бути так, як я хочу. Ну, не могло. Далі, дивіться, до кінця місяця покращення ситуації, знаєте, як посилення, як, ну, от просто як сил добираєте. Після розмови, якась відверта розмова, яка просто, от, знаєте, може ви дійсно, от розуміючи, що розмова буде, хвилювались дуже, а коли вже станеться сама по собі розмова, то вам як легше, і ви так, знаєте, одразу сил набираєте. Розмова, ну, така відверта, дуже відверта, про зміни, про планування, про те, як бачите кожен для себе ті зміни. І це, знаєте, як розмова, яка ввімкнеться після певної новини. От спочатку приходить новина, потім люди одразу починають спілкуватись, бо затягувати вже більш, ну, нема куди. Далі дивимось. З цікавістю хитрунка до вас в оселю, жінка якась хитра. Хоча, чекайте. Може лисичка, а може хитрий лис. Давайте, ну, вас багато, ви різні, і у вас, у кожної з вас, у кожного з вас буде своя ситуація. Хитра людина, давайте так казати, буде дуже, знаєте, як, свого носика буде в ваші справи занурювати, але ж це в рамках одного дня все а для когось година знадобиться, щоб цю ситуацію, як знаєте, от так швидко так завершити. І всю хитрість людини просто, от знаєте, ви, ну, як заховаєтесь від хитрості. Так, далі, ось в цій ситуації буде бажання у цього хитрого чи хитрої людини розтягнути цю, ну, от знаєте, як ви якось одразу межі розставите, але от людина як не відмовиться. Ну, просто для себе розумійте, що буде повторення в цій ситуації, чи через день, Одиничка мені йде. Ну, це може бути для кого як. Для когось через день, для когось через годину, насправді, а у когось через тиждень. Але ж все одно ви поставите крапку, там жирну таку крапку, не буде так, як людині хочеться. З цікавістю чоловік для когось з вас приносить, ну, як з'являється, давайте так, з'являється з якимись своїми питаннями, складнощами, там, з якимись своїми розмовами про іншу людину. Бачить в вас, ну, силу, бачить в вас, десь ви, ну, скажімо, відрізняєтесь, занадто відрізняєтесь від цієї людини, якісь дві справи тільки ви можете закрити для цієї людини. Ну, наприклад, в нього є питання, а у вас є відповіді. І просто от, ну, без спілкування з вами він не знайде свої відповіді. Тож з'явиться людина, буде спілкування. І так воно виглядає, як після 5-ї години. Ну, напевно, ввечері. Далі дивлюсь, по перспективах доволі світлі перспективи відкриваються для багатьох з вас. Вони будуть більш стосуватись роботи, ваших якихось справ, там, де ви реалізуєтесь. Ну і домашніх справ теж буде стосуватися, але ж, знаєте, там просто там все простіше, там ви щось робите, ви ну, знаєте для себе точно, що якщо ви зробите таким чином, то результат буде отакий. А тут, от, знаєте, як страхи відкидаєте, просто надоїло, ну, вже набридло якось так хвилюватись, і ви йдете на спілкування з двома людьми. Не обов'язково, що це одразу дві людини будуть, і ви будете спілкуватись. Це може бути, ну, там, кожна людина в свій час. І просто, от як, знаєте, люди вас як налаштовують на такі зміни, як кажуть вам, що ну, яким чином що треба робити, і ви розумієте, що у вас дійсно може все вийти, бо вам підказали шлях. Далі дивимось, робота, соціум.
Обмеження одразу показані чоловік. Ви як розглядаєте те, що він розповів, ту пропозицію, як він вважає за потрібне вирішувати питання. Але дивіться, це виглядає таким чином, що от як людина собі розуміє, де будуть обмеження, де він не зможе пробитись в цій ситуації, так і буде він і вам казати. Тобто це не буде чимсь прихованим, не буде виглядати так, що людина каже, та тут все легко і все зробимо, і все буде класно. Ні, він одразу, ну, як розставить межі. І, як знаєте, скаже, оце все, що я можу в цій ситуації, а далі все, потолок, ну, все, я, ну, тобто стеля, я не зможу це пробити. І я не бачу, щоб ви якось намагались тут інакше цю ситуацію вирішувати. Це виглядає, як, знаєте, як зачіпка, яка от ви розумієте, що ви теж далі не пройдете. Якась така ситуація, як обговорення, як спілкування і розглядання якоїсь такої важливої справи по роботі. Тут будуть ще причетні до цієї справи люди, але ж, ну, от як тут будуть шукати все ж таки обхідні шляхи, але я не можу сказати, що це до кінця лютого буде знайдено. Може, там потім, а поки що не бачу змін в цій ситуації. Вона якась складна і, ну, воно ніяк інакше поки що. Так, гарне виконання є, прояснення ситуації. Жінка розбирається в цій ситуації, як, ну так, радіє трошки, але так, знаєте, стриманно. Ситуація про гроші. Буде щось зроблено таким чином, як треба. Але воно так виглядає, знаєте, як на якийсь період, а далі побачимо. Так, розмова, ну, по роботі взагалі багато розмов саме про гроші. Ну, воно то і зрозуміло. Чоловік буде якось по-своєму вам, комусь вам з жінок, розповідати своє бачення ситуації. Дуже такий, я б сказала, панічний склад характеру людини. Бо все, що він розповідає, воно взагалі так, знаєте, заплутане у нього в голові. Він бачить по-своєму, але ж тут треба розуміти, що він як, знаєте, як не всі подробиці знає.
І про заморожування якогось конфлікту буде йти мова по роботі. Не дуже приємні якісь новини будуть розглядатись, ну там ситуація якась буде розглядатись. Воно, як знаєте, нібито от як прихований якийсь конфлікт. Всі про нього нібито і знають, але ж нема гучного такого. Ну, тобто таке холодне ставлення людей один до одного, але до кінця місяця якось ця ситуація взагалі нівелюється, вона якось не буде продовжена. Вона поступово, поступово як вивітрюється. Так. Ну, швидко комусь треба буде побігати, якісь там справи завершувати, але ж впораєтесь. Так, у когось там отримання грошей показане до кінця місяця. Ну, зарплатня, аванс, що там приходить у вас, це буде. Так, далі. Ремонтні якісь роботи будуть майже завершені до кінця місяця. Може, там десь якісь там цвяхи ще треба буде позабивати, але ж це вже так, левова частка буде зроблена. Так, далі. Ось тут хтось буде. Так, когось ви так зупините, дивіться. Хтось буде перед вами, ну, скажімо, хизуватись тим, що людина і це може, і це йому до снаги, і взагалі він такий весь, ну, рішала. Так ви якось слухаєте цю людину і кажете: а ну, стоп, а ну давай, рішала, відійди від мене. Отаке, знаєте, якесь ваше ставлення, що той рішала і здується перед вами. Когось ви так дуже зупините. Так, ну, людина воліла б налякати вас, але ж не до тієї він прийшов. Тепер, дивіться, показаний мені чоловік з таким, знаєте, от переповнене серце. Дуже так, знаєте, людина Так оберігає це серце, наповнене от почуттями. І дивіться, як є літери тут поряд, назву їх, до когось з вас вони мають стосунок, або це ініціали до чоловіка цього мають стосунок. Н, К, Т, У. Тут якісь зміни все ж таки в стосунках будуть. Так. Ну, якесь спілкування тут воно як назріло, знаєте. Ну, щось тут взагалі будуть зміни по життю. І давайте, що у нас ось тут? Ой, хтось тікає від вас. Ото ви комусь даєте. Та жінка якась. Дивіться, це характер на характер. Від неї багато людей постраждало свого часу. Тут і чоловіки, і жінки. Але, ну, знаєте, це коли людина, от, ну, скажімо, кусає, кусає всіх, хто поряд. І ніхто не може їй завадити в тому, ніхто не може її, ну, скажімо, так, трошки зупинити в тому. Але з вами інша історія вийде. Так ви не в гуморі будете. І так ви, ото, знаєте, як в тому анекдоті, коли в мене руки в боки, мені байдуже, де твоя, що там, тюбетейка, що там, щось таке буде. Ну от тут ви руки в боки, от в позі цукерниці стоїте, і так ви виказуєте людині, що вона просто, от просто голову в плечі і тікає і тікає від вас. Не очікувала. Ну, взагалі не очікувала, що ви можете так відповісти. Взагалі ви не виглядаєте як, ну, скажімо, людина, яка може дуже там влаштувати якийсь такий гучний скандал. Ні, не виглядаєте так. Але можете, бо не треба вас ображати. Чиїсь побачення я бачу, але ці теми я не дуже хочу чіпати. Хай воно там потихеньку у людей розвинеться, хай воно все буде добре і хай збудується нова сім'я. Так, бо тут все світле, все непогане таке і нема про що попереджати, тож просто не чіпаємо.
Пошепки за вашою спиною вас там хтось дуже-дуже обговорює. Але ж то за спиною, ви собі йдете, йдете, у вас така мрія, такі налаштували собі такі плани, і у вас найближчим часом, ну от ми ж дивимось до кінця місяця, у вас час, коли ви зростаєте в своїх там прагненнях, до мети рухаєтесь і взагалі так, як воно виглядає зараз, то у вас є всі можливості дойти до своєї мети і взяти її руками. Тож так і робіть, хай воно так у вас і вийде. Тож дякую всім, гарного вам цього періоду до кінця лютого. Хай все виходить, хай ви будете здорові, бережіть себе і хай все буде в настрої, в щасті, в любові. І хай покращується те, що тільки може покращитись в вашому житті. Побачимось!